Якби мені сказали завтра, лиш думки про нього ти. Обов'язково не забувайте донатити. Навіть кожна одна гривня важлива для будь-якого фонду чи збору. І я впевнена, що за нами перемога, і вона відбудеться зовсім скоро.
Вітаю, це зіркове інтерв'ю, і в нас сьогодні в гостях українська співачка TAYNA. Вітаю вас!
Усім, усім привіт!
Ну, у нас сьогодні така чудова нагода, так, поспілкуватися на незалежній музичній премії «MUZVAR». До речі, як вам враження?
Мені дуже-дуже подобається, всі артисти дуже молодці, кожен себе по-своєму показує, і атмосфера тут просто неймовірна.
Ви, до речі, постійно долучаєтесь до різноманітних благодійних заходів. Розкажіть саме про цю діяльність.
Так, від початку повномасштабної війни я вже дала близько 100 концертів. Звичайно, що як тільки мені кажуть, я зразу кажу, що я готова їхати, адже це саме те, чим я можу допомагати, це мій такий музичний фронт. Ось.
Ви на сцені десь, якщо я не помиляюся, близько 6 років, так?
Так.
Наскільки змінився ваш репертуар за час війни?
Насправді, мій репертуар так поділяється поки на три частини. Перша частина – це коли я була ще досить юною, коли я от боялася давати інтерв'ю, для мене це було просто страх, коли самі пісні були дитячі. Другий період – це тоді, коли я втратила свого батька. Звичайно, що мої думки повністю помінялись, я дуже швидко подорослішала, і після того зразу почалась повномасштабна війна. Тому трішки репертуар став таким сумнішим. І зараз вже третій період, коли я стараюся відновлюватись, стараюся творити щось веселіше, цікавіше. І ось якраз нещодавно вийшов ремейк на пісню Ірини Білик «Ома».
До речі, як Ірина Миколаївна відреагувала на вашу версію?
Насправді вона зняла відео привітання, яке можна побачити в мене навіть в інстаграмі. Ось, вона дуже класно відреагувала. Я взагалі не очікувала отримати відео. Я очікувала отримати, можливо, якесь смс-повідомлення з підтримкою, але точно не відео. А вона зняла відео в центрі Лос-Анджелеса і мені його відправила. Тому я дуже їй за це вдячна і за те, що вона дійсно так щиро і справжньо говорила ці всі слова і дозволила, щоб я цю пісню перенародила, чи як це правильно сказати, але ви розумієте, про що я.
До речі, в нас в програмі є музичний стоп-кран, коли всі зірки співають наживо. А можете зараз імпровізувати своє прочитання пісні «Ома»?
Звичайно, давайте. Якби мені сказали завтра, лиш думки про нього ти, забудь і думати не варто, він може більше не прийти. А далі слухайте мене на Ютубі. <laughs>
До речі, дуже до глибини душі, і це так по-своєму.
Так, в цю пісню я дійсно вклала всю себе. Коли взагалі з'явилася ідея переробити цю пісню, я спочатку, ну, мені включили цей трек, і я така, ну ні, я не знаю цю пісню, можливо, не треба. А потім, коли почула приспів, то вже зрозуміла, що це за пісня, і була одразу готова до того, щоб йти на студію і працювати. Тому вся мелодія, вся структура пісні, це все придумувала я сама, ну, з допомогою свого саунд-продюсера.
Повертаючись до сторінок війни, а де ви її застали?
Я її застала вдома, я сама з Івано-Франківська і була вдома. Деякий період виїжджали трішки в область Івано-Франківська. Потім задля безпеки мами, задля її спокійної душі вона мене, можна сказати так, відправила в Лондон до своєї сестри. Але я там не змогла бути більше місяця, і я сказала, що мені байдуже на все, я хочу додому, я не можу тут сидіти. І я повернулася додому і вже весь час була вдома.
Що, на вашу думку, може пришвидшити нашу перемогу?
Міць, і щоб ми всі об'єднувалися, щоб ми не виділяли когось, щоб ми були разом великою єдиною нацією. І обов'язково не забувайте донатити. Навіть кожна одна гривня важлива для будь-якого фонду чи збору. І я впевнена, що за нами перемога, і вона відбудеться зовсім скоро.
І наостанок, ваші побажання нашим читачам та глядачам оперативної України інфо.
Бажаю, щоб кожен ваш день проходив якнайяскравіше. Трішки потрібно забувати про погані думки, потрібно продовжувати жити. І я впевнена, що у вас все буде вдаватися. Мрійте, і все буде добре.
А я вам щиро дякую за це інтерв'ю. Слава Україні!
Героям слава!
Обніму!